Всі підписники мого YouTube каналу, телеграм каналу та TikTok знають, що я дуже люблю готувати. Я не тільки люблю готувати, я займаюся іншими речами. Професія в мене зовсім з цим не зв'язана. Я журналіст, я фотограф в першу чергу, а потім вже я блогер. <laughs> Тому я люблю готувати. І всі свої рецепти, більшою мірою для того, щоб їх не забути, я публікую на каналі YouTube. Також я в текстовому варіанті покроково все розписую в своєму телеграм-каналі. Це більш так як мій записник, але може комусь стати в нагоді. І я дуже полюбляю огірки. Так от, мені підказали, як робити огірки. Огірки не малосольні і не квашені, а такі як бочкові, але не бочкові. Тому для того, щоб зробити отакі огірочки, дуже багато не треба. Треба тільки бажання, огірочки та деякі спеції. Звісно, покроковий рецепт, як завжди, ви зможете подивитися на моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на нього, щоб бути в курсі всіх нових моїх відео та мого життєвого блогу, який я там веду. А от такі хрусткі, добрі огірочки я вас там навчу робити. І, що немаловажно, ось такі огірочки робляться без хрону, а на листі від горіха. Уявляєте? Цікаво? Все, заходьте на канал, читайте, дивіться, як це робиться, і повторюйте. А зараз я хочу вам показати, як вони хрумтять. Дуже смачні, дуже хрусткі виходять огірочки, повністю просолені, вони тверденькі виходять. Не дивлячись на те, що ці огірочки в мене в ємності простояли вже більше місяця, вони не чвакання, нічого, вони ось такі тверді, гарні. Зараз я вам покажу структуру цих огірків. Ось такі вони в розрізі. Ось бачите? Тобто вони повністю просолені, вони тверді, не м'які. Дуже довгий термін вони знаходяться в ємності, ну або в якійсь бочці, якщо у вас є, але зараз бочки всі пластикові. Тому це нічого не вирішує. Все можна робити навіть в пластикових бочках, навіть в звичайних трьохлітрових банках можна закривати ось такі огірки. От, вони не квашені, такі трішки кисленькі, як квашені, солонуваті, як малосольні, і тверді, як мариновані. Але все це бочкові огірки. Ось такі. Довготривалого зберігання. Так що підписуйтесь на мій телеграм-канал, дивіться, як я це роблю, повторюйте, радуйте своїх близьких, рідних приємним смаком. Я думаю, вони стануть вам дуже доброю закускою до святкового столу, або й просто сісти повечеряти з молоденькою картопелькою, салком.